Друзі, сьогодні у нас на огляді культова чайна церемонія. Саме з цієї чайної церемонії починав свій шлях як чайний майстер. Окремо розберемо кожну її деталь. Перша — це піалочка. Піалочки тут іде 8 штучок, кожна з них на 20 мл. Наступним важливим елементом є гайванька. Гайванька глазурована всередині та підходить для заварки світлих сортів. Наступним важливим елементом є чахай. Він також глазурований на 180 мл. Незамінною частиною церемонії є чайничок, складається повністю з глини з об'ємом 180 мл. Не менш важливим атрибутом чайної церемонії є інструменти, саме ці з бамбуку. Тут є повністю все, що задовольнить вашу потребу в насипанні чи перемішуванні чаю. Далі йде хлопчик, це фігурка чайного духа, описуючи хлопчика. І останнім важливим елементом є чабань. Чабань бамбукова з металічним піддоном.